И прямо сейчас мы переносимся на Майдан, где уже идет в прямом эфире ток-шоу на Майдане. Поехали!
Добрий вечір, в ефірі ток-шоу на Майдані. За моєю спиною зараз стоять люди, які обурені тим, що відбувається в парламенті. Це звичайні люди, звичайні люди, які вийшли на Майдан з конкретними вимогами припинити безлад в країні. Це наш народ, як, який прагне жити в справжній європейській державі. Це нова українська нація. Я б навіть сказав, що це нова формація людей, які починають думати сучасно, жити сучасно, діяти сучасно. Вони скажуть своє свідоме бачення всього, що припи...
Я вважаю, що це неправильно.